Ось такими пральними засобами користується моя родина для прання білих речей та для прання кольорових речей від компанії New Life. Безфосфатна і гіпоалергенна формула концентрованого прального засобу призначена для як білих, так і кольорових речей, і активні інгредієнти, які входять в склад засобу, забезпечують прання високої якості і зберігають структуру тканини. Тканина класного кольору, такого, як має бути, білого або кольорового, нічого не змішується, не перефарбовується. Дуже приємний аромат мають пральні засоби, а ще підходять для всіх пральних машин і так само і для ручного прання. Що дуже добре, це те, що навіть машинка не псується, і компоненти, які входять в склад прального засобу, захищають машинку від накипу та вапняного нальоту. Рекомендую, друзі!